Слава Україні, шановні друзі! Ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Доволі давно ми не виходили в ефір і, зрозуміло, на то були об'єктивні причини. Зараз у нас пройшли різдвяні свята і, до слова, хочу привітати вас якраз із тим, що переважна більшість свідомих українців перейшла на святкування Різдва Христового на новий стиль, і це дуже правильно, оскільки ми повинні від цього російського, рашистського відхрещуватися всіма можливими шляхами. І оскільки ми давно не виходили в ефір, тем для фільмів назбиралось чимало. Ми були зайняті іншими, дуже важливими різними завданнями, і якщо нас нема в ефірі, то це не означає, що ми нічого не робимо. Але тим не менше, доповісти все і розповісти фізично бракує часу. Наразі робиться одна дуже цікава зараз справа, це якраз переробка, зроблена вже направді справа, це переробка нашого власного воску на вощину. Ви знаєте, що ми цю практику маємо вже дуже давно, вже років 5 ми працюємо якраз зі своїм власним воском. І ця праця і ця стратегія роботи на господарстві, вона надзвичайно важлива. Можна сказати, це домінанта, яка фактично дає можливість з одного боку утримувати здорові бджоли у себе на пасіці, з іншого боку отримувати якісний продукт. І мед, і квітковий пилочок навіть, пергу особливо, віск для кремів, для різних композицій, драже, зокрема, і таке інше. Тобто утримувати здорову, високорентабельну пасіку можна завдяки тому, що ви будете використовувати власний свій віск. Ви знаєте, що близько 65 до 70 навіть грамів воску є у рамочках, у щільниках наших з вощини. Інше до 145 приблизно грамів бджоли виділяють свій віск. Якщо у вас на пасіці щороку буде використовуватися тільки свій віск, то за умови, що ви будете працювати якісно і добросовісно, не переборщувати, так би мовити, з хімічними засобами захисту бджіл, не використовувати антибіотики і робити все, значить, настільки доцільно мінімальними, так би мовити, дозами використовувати всі ці методи захисту бджіл, що віск з кожним роком на ваших пасіках буде кращої якості. Зараз я вирішив Цього року співпрацювати з Київбджолопромом, з Домбровським Валерієм Петровичем по переробці вощини. Оскільки цього року ми мали можливість досліджувати антикліщ вощину і, спілкуючись з багатьма колегами, які у цій програмі дослідів теж беруть участь, зрозумів, що ті принципи і ті добавки до воску, зокрема прополісу, які використовує Домбровський, вони дають хороший результат, але оперувати чиїмись даними – це одне, використати і перепробувати це в себе на пасіці, свій досвід роботи використати – це зовсім інше. Тому ми зараз цього року відправили до Валерія Петровича партію свого власного воску. Серед важливих зимових робіт на професійній пасіці це виготовлення якісної вощини з свого воску. Ми впродовж осені переробляли всі рамки, які потребували перетопки. Відповідно, зібрали партію цього чудового по якості продукту. І зараз будемо її відправляти для виготовлення вощини, який ми переробляємо по нашій технології через Delivery. 10 мішків з воском загальною вагою 362 кг через фірму Delivery, транспортну компанію, направляється в Боярку для переробки на вощину. Ми її зараз забрали. Поверталась вона до нас уже через нову пошту, оскільки нова пошта більш якісно працює. І можу деякі параметри нашої співпраці донести до колег, щоб вони орієнтувалися по тим розцінкам і по тим умовам співпраці, які наразі дійсні зараз у Домбровського. Значить, у загальному у нас було 360 кг воску. З них ми фактично залишили в залишку у відстойнику 19,1 і 100 грам, 19 і 100 грам. Так, з нас зняли, значить, відсоток за переробку. На виході ми отримали 324,5 кг чистої вощини. Чистої вощини, яка не просто вощина класична, а прополісна вощина. Так ми замовили. Ми заплатили фактично за переробку за різницею вартості залишкового воску. Так, ті 19 кілограмів ми врахували у вартість оплати по переробці.
8587 гривень. Доставка в одну сторону, доставка в іншу сторону близько 4,5 тисячі гривень. І того у нас вийшло десь приблизно 13 тисяч гривень. Вся ця партія обійшлася нам у фінансовому виконанні. Але гроші то є гроші. Для нас найбільш важливо, звичайно, буде та оцінка вощині, яку зроблять наші бджоли. Потім уже на пасіці і, відповідно, при роботі із цією вощиною. Давайте відкриємо пачечку, подивимося, як вона виглядає і що це за продукт, який виготовляють у Київбджолопромі. Віск у нас жовтенький, ви знаєте, пам'ятаєте. А от так виглядає, бачите, ця вощина. Розміри ми фактично задали свої. Колір природній, жовтий, такий, як ми фактично і відправляли гарний жовтенький віск. Аромат медовий, приємний, дуже гарний. Прополісу, ну, не чути на органолептичні свої характеристики, фактично людина їх уловити практично не може. Практично не може. Вощина дуже гарна, дуже приємна на дотик і на аромат. У нас частина вощини була отак окремо одна пачечка, інші приїхали у великих ящиках. У великих ящиках подивимося, як вона тут доїхала. О, бачите. Все упаковано дуже, дуже пристойно, дуже гарно. Треба подякувати. О, бачите. Та ж сама історія, та ж сама партія і та ж сама якість, відмінна якість вощини. Ну, приємно, приємно, звичайно, працювати з такими виробниками, які зуміли налагодити таке висококласне, хороше виробництво в Україні. Будемо тестувати цю вощину, будемо її перевіряти, оцінювати, порівнювати з тою вощиною, яку ми фактично тут у себе в області переробляли. Теж воск, верніше, який ми у себе тут переробляли. Професійна робота і ті підходи раціонального бджільництва, які ми сповідуємо на нашому каналі, вони обумовлюють цілу систему, цілий перелік тих робіт і тих інструментів, якими пасічник повинен користуватися для того, щоб все ж таки отримати той результат, ту рентабельну працю, той успіх на господарстві. І моє тверде переконання, що якість вощини – це один із надзвичайно важливих інструментів і складових успіху.
Дуже важливий. Ну, берімо, наприклад, чому я це так можу заявляти? Чи на кожній пасіці всі пасічники дотримуються норм обробітку бджіл і використання хімічних засобів? Дуже багато хто поливає амітразом, поливають тауфлювалінатами у вигляді водних розчинів свої бджоли. Я вже доводив вам і доповідав, що частина пасік навіть може злетіти. І були випадки у нас у Хустському районі саме по причині перевищення норм хімічних якраз оцих обробок і накопиченню у вулику залишків хімічних речовин. Ви не можете бути впевнені, що віск, який ви отримали до себе на господарство, коли він йде по обміну і по ротації з пасіки на пасіку, не буде містити перевищених норм хімічних якихось сполук. Так само, як ви не можете гарантувати однозначно, що всі пасічники, які десь мали в себе на пасіках хворі, банально гнильцеві сім'ї, спалили той віск, а не переробили його і не віддали знову ж таки у загальний кругообіг, так би мовити, воску на пасіках України. Є методики стерилізації і обеззараження вощини, вони мали би працювати якісно, але тим не менше ніхто не хоче, щоб до нього на пасіку потрапив віск, який був отриманий, і вощина, верніше, яка була отримана із гнильцевих сімей. А це робити категорично заборонено по всім вимогам ветеринарним. Цей віск, ці рамки повинні спалюватися для того, щоб максимально обезопасити інші господарства від перезараження. Якщо говорити про інші напрямки, наприклад, то банально, наприклад, коли ви маєте на пасіці хороший якісний віск, і він кожен рік ваш крутиться у вас на пасіці, ви перед собою вже навіть ставите відповідально, більш ставитесь до себе відповідально за ту працю, яку ви робите, тому що ви розумієте, що той віск вернеться до вас на пасіку. Ви його будете фактично в себе використовувати, і ваші, ну скажімо, діти, онуки, друзі будуть споживати той мед, ті продукти, і ви зацікавлені у тій якості. Тобто самовідповідальність кожної людини тут уже додатково присутня. Працюючи з гарною вощиною, з приємним таким продуктом, ви просто отримуєте велике задоволення, так? Естетичне задоволення, моральне задоволення у тому, що ви все робите якісно, що ви максимально зробили все, що від вас залежить, для того, щоб ваші бджоли були здорові і щоб ваша продукція, яку ви у себе на пасіці отримуєте, була найвищої якості.
Тобто ця відповідальність, вона завжди присутня. Для того, щоб ви працювали професійно, ви повинні працювати дуже стабільно, тобто знати результат. А для того, щоб його знати, ви повинні всі процеси контролювати на пасіці. І от процес виготовлення вощини, якості воску і якості вощини – це якраз той елемент професійної праці і забезпечення успіху, який є ключовим, я вважаю, який ми можемо контролювати і повинні контролювати. Власна вощина з власного воску дуже потрібна справа, якою кожен пасічник, який дійсно хоче розвиватися, своє господарство і працювати професійно, він повинен це забезпечувати і робити. Веземо наш віск до себе на склад, працюємо професійно, більше 300 кілограмів перевозимо в себе по господарству, навіть ті 20-30 метрів легко. І цим і відрізняється професійна робота, коли ви працюєте на пасіці професійно, але легко, фізично, без великих перенавантажень. 20-кілограмові ящики по 4 пачки вощини ми укладаємо для транспортування на наш ліфт, який працює успішно на нашому господарстві. Багато не будемо перенавантажувати, достатньо буде і 100 кілограмів. Можливо, ще одна пачка піде. Давай. Сам редуктор знаходиться на чердаку, а площадка ліфта піднімається відповідно на другий поверх, де у нас є відповідне приміщення для навощення рамок, підготовки рамок до сезону.
Ну що, друзі, ви побачили, як наша вощина транспортується на другий поверх нашого якраз виробничого приміщення. Засоби всі, які ми використовуємо, механізації, зокрема в себе, якесь обладнання, яке спрощує наше життя і робить професійну роботу дійсно легкою і рентабельною, успішною. Ці всі засоби, вони дуже важливі і вони повинні використовуватися кожним пасічником, який хоче розвиватися і хоче дійсно працювати успішно і раціонально. Тому ділимося ми особисто своїми напрацюваннями, своїми невеличкими такими наробками. І якщо вони певним чином будуть вам корисні, звичайно, ставте вподобайки, ставте свої коментарі, залишайте під нашим відео, оскільки від цього залежить і рейтинг нашого каналу також. Значить, ми знаходимося зараз тут на другому поверсі, значить, виробничих приміщень. У нас є під рукою різна вощина, яку ми фактично маємо тут у наявності. З одного боку, є вощина ще з минулого року залишкова, яка перероблялася на одному з наших підприємств в Закарпатській області. Теж вона виготовлена з нашого воску. Вона вже рік практично витримана, теж чудовий має гарний колір, приємний аромат, але інша технологія переробки. І це цікаво для нас буде порівняти із вощиною Домбровського. Один із пасічників, якого загинули бджоли, приніс мені вощину, яку він десь купив. Десь вона до нього потрапила незрозумілими шляхами. Різниця в цій вощині очевидна, вона інша по кольору, зовсім інший має аромат. Зрозуміло, що найбільш якісна вощина може бути із воску, який ми отримували із забруса. От бачите, у нас є партія десь близько, ну, може й до сотні кілограмів іще воску із забруса. З цього забрусного воску тут тільки частково потрапила до Домбровського цей воск, вірніше потрапив тільки частково. Але з забрусного воску можна виготовляти найбільш високоякісну вощину. І ми зараз потихеньку накопичуємо цей віск для того, щоб все ж таки створити в себе на господарстві частину пасіки, яка буде працювати по системі органічного виробництва. І одне з найбільш складних завдань і важливих – це мати дуже високоякісний віск у себе на пасіці для того, щоб всі умови виконати органічного виробництва. Працюючи в горах, переїжджаючи далеко у високогір'я Карпат, Маючи чудову нашу область Закарпатську, яка має унікальні меда на своєму в арсеналі і екологічно чисті, безпечні місця, фактично, де ми працюємо. Ну, було би, напевно, помилково не намагатися створити органічне виробництво і не запропонувати на ринок, відповідно, унікальні продукти, які будуть най-найвищого гатунку. Най-найвищого гатунку. Цим шляхом ми плануємо теж рухатися. Будемо вас інформувати, як ми це будемо робити і що для цього нам потрібно буде виконати і досягнути. Якщо хтось не пам'ятає або не бачив, як виглядає упаковка фірми на Київбджолопрому, вона перед вами з координатами. Дуже добре, звичайно, що у нас є можливість обирати, до якого із виробників вощини звертатися, є можливість порівнювати їх рівень роботи і опції, послуги, які додатково можуть надавати виробники вощини. Цю, скажімо, послугу, значить, виготовлення прополісної вощини, яку надає Київбджолопром, поки що в Україні жоден із виробників не може запропонувати. Додатково до сказаного, ми запросили у виробника певні розміри вощини для того, щоб у нас не було відходів вощини при навощуванні. І от якщо брати, наприклад, звичайну нашу рамочку, яку ми використовуємо традиційно, значить, у себе на пасіці, <clears throat> і прикладемо зараз оцей листочок вощини на цю рамку, то виявляється, що відхода вощини у нас ніде просто немає. Все лягло ідеально по розміру, і ми будемо мати додаткову економію у господарстві, зменшення відходів вощини при навощенні, тобто банально обрізку вощини з боків, як ми це раніше завжди змушені були робити і мали певний брак вощини, зараз ми робити не будемо. Без сумнівів, за умови, що ви використовуєте дійсно якісну вощину, ваші бджілки будуть значно менше енергії і часу тратити на відбудову щільників. Це дуже важливо в активний період року, коли і так праці дуже багато у бджіл, і краще хай вони вирощують розплід або летять за медом у поле, аніж мучаться з неякісною сурогатною вощиною. Ну і додатково, можна припустити, що за умов використання якісної вощини кількість і випадків зльотів бджолиних сімей може бути значно меншою, оскільки зникнення бджіл із вуликів може бути по причині якраз неякісного воску, Кількість токсичних речовин, коли вона вже на грані допустимого, і бджоли це відчувають, що їхнє гніздо, їхня хата є некомфортною для життя. Тому все це має значення в цілому на нашу працю. Ставте вподобайки нашому фільму, хто вважає за потрібне. Залишайте коментарі. Вітаю принагідно всіх з наступаючим новим роком. Всіх благ, щасти!